Привіт! Сьогодні ми поринемо у такий складний, але й такий цікавий світ людських стосунків. Давайте розбиратися, як вони влаштовані, що робить їх по-справжньому міцними і, головне, як захистити себе від токсичних впливів. Ну що, поїхали? Ох, мабуть, кожен погодиться, що такі слова можуть дуже боляче ранити, особливо коли їх каже близька людина. Саме ця фраза, кинута, скоріш за все, у розпалі сварки, і буде нашою відправною точкою. Чому взагалі виникають такі звинувачення і що ж за ними насправді криється?
А почалося все, знаєте, з абсолютної дрібниці. Святослав запросив Соломію пограти в теніс, а в неї виявилося зовсім інші плани. І його реакція була миттєвою і дуже гострою – звинувачення в тому, що вона погана подруга. Давайте використаємо цю, на перший погляд, просту історію, щоб розібратися в тих неписаних правилах, за якими живе наш соціальний світ.
І оця, здавалось би, банальна сварка – це ж ідеальний кейс для того, щоб зрозуміти оці невидимі правила нашого спілкування. Воно чудово показує, як легко виникають непорозуміння, коли наші очікування одне від одного просто не збігаються.
То що ж таке ці стосунки взагалі? Ну, по суті, це абсолютно будь-які зв'язки між людьми. Вони можуть бути зовсім короткими, знаєте, як обмін парою слів з баристою, а можуть тривати роками, як справжня дружба чи родинні зв'язки. І вони є скрізь – на роботі, вдома, у компанії друзів. А отут починається найцікавіше. Виявляється, не всі стосунки однакові. Існує така собі ієрархія або ж сходинки спілкування, і розуміння цієї системи – це насправді ключ до уникнення купи конфліктів, точно таких, як той, що стався між Святославом та Соломією.
Ось вони, ці 5 рівнів. Можна уявити їх як сходинки соціальної драбини. І на кожній з них діють свої правила гри, свої очікування. Давайте пройдемося по кожній, щоб зрозуміти, як взагалі розвиваються наші зв'язки з іншими.
Отже, перша сходинка – це знайомі. Це, мабуть, найбільша категорія в житті кожного. Сюди потрапляють усі, кого ми просто впізнаємо візуально. Сусід з поверху, продавець у магазині біля дому, колега з іншого відділу. Ми знаємо, що ці люди існують, але якогось глибокого спілкування тут, звісно, немає.
Піднімаємось вище. Тут у нас приятелювання. Тут вже з'являється взаємна симпатія, нам приємно перекинутися кількома словами з людиною. Але, як правило, ці зв'язки доволі поверхневі і не передбачають якихось серйозних спільних планів.
Третій рівень – це товаришування. Такі стосунки зазвичай виникають навколо якоїсь спільної справи. Це можуть бути одногрупники в університеті, колеги по проекту чи, скажімо, партнери по спортивній команді. Людей об'єднує спільна мета, і спілкування часто крутиться саме навколо неї.
А ось і вона, дружба. Це вже значно-значно глибший рівень. Вона будується на свідомому виборі, на довірі, на взаємній підтримці. Друзі розділяють наші інтереси, розуміють наші почуття і завжди готові прийти на допомогу. І саме тут, до речі, і захований корінь проблеми Святослава і Соломії. Для нього дружба означала бути доступним 24/7, а для неї – поважати особистий простір. Їхні уявлення про те, що таке бути другом, просто не збіглися.
Ну і на самій вершині цієї піраміди – кохання. Це, мабуть, найглибша форма зв'язку, яка тільки можлива. Вона поєднує в собі і прихильність, і турботу, і абсолютну довіру, і повагу, і взаємну відповідальність.
Гаразд, з теорією наче все зрозуміло. А що робити на практиці? Як будувати оці міцні, здорові стосунки? На щастя, є перевірені часом методи. І тут нам допоможуть поради справжньої легенди у світі комунікацій – Дейла Карнегі.
Карнегі пропонує 6, на перший погляд, простих, але насправді дуже потужних правил. Проявляти щирий інтерес, усміхатися, звертатися до людини на ім'я. Це, повірте, справжня магія. Важливо бути добрим слухачем, тобто не просто чекати своєї черги говорити, а дійсно слухати. Говорити про те, що цікаво співрозмовнику. І, мабуть, найголовніше – дати людині відчути її значущість.
А тепер давайте-но повернемося до нашої початкової історії. Бо, як виявляється, отой випад Святослава – це не просто емоційний вибух. Ні, це класичний приклад маніпуляції, негативної тактики, яку люди, на жаль, часто використовують, щоб отримати те, що їм потрібно.
Так що ж таке маніпуляція? Це, по суті, прихований психологічний тиск, мета якого – змусити іншу людину зробити те, що потрібно маніпулятору. І головний трюк у тому, що маніпулятор подає свої бажання так, ніби це власні інтереси жертви або навіть її святий обов'язок.
А ось як це зазвичай виглядає в реальному житті. Лестощі, щоб потім про щось попросити. Гра на почутті провини. Обіцянки популярності або, навпаки, погрози ізоляцією. До речі, тут якраз і криється фраза Святослава. Ну і, звісно, нескінченні вмовляння. Все це улюблений арсенал маніпулятора.
То що ж з усім цим робити? Як захищатися? Існує один, але просто такий суперінструмент – це вміння казати «ні». Це і є основа особистих кордонів.
І ось у чому його неймовірна сила. Для маніпулятора слово «ні» – це як холодний душ, воно миттєво руйнує весь його сценарій і повертає контроль над ситуацією. Це без перебільшення найважливіша навичка для збереження здорових стосунків і власного спокою. Існує безліч способів сказати «ні», і не всі вони такі вже й різкі. Можна відмовити коротко і чітко. Можна, наче зіпсована платівка, повторювати одне й те саме, а можна м'яко запропонувати альтернативу або навіть віджартуватися. Головне – обрати той варіант, який буде найбільш комфортним у певній ситуації, і твердо його дотримуватися.
Іноді найпростіша фраза виявляється найсильнішою. Вона не залишає простору для подальших умовлянь. Вона чітка, впевнена і не потребує жодних виправдань. Вона просто демонструє повагу до себе і власних бажань.
Тож до чого ми прийшли? Який висновок? А він простий. Фундамент будь-яких здорових стосунків, на якому б рівні вони не були, це взаємоповага. Повага до чужих кордонів, чужих бажань і чужих рішень. Історія Святослава і Соломії – найкраща ілюстрація. Справжня дружба – це не завжди і в усьому погоджуватися. Це поважати право іншої людини сказати «ні».
І наостанок питання, яке варто собі поставити. Якщо озирнутися на власне коло спілкування, які стосунки, можливо, виграли б від трохи чіткіших кордонів? Важливо пам'ятати, що застосування цих знань на практиці може справді кардинально змінити якість життя. Дякую, що були з нами.